Центр досліджень фіскальної політики розпочинає новий проект, який пов'язаний з забезпеченням прозорості роботи митниці. Наш проект називається «Митний трекер», і його основна мета – показати великий об'єм інформації митниці в достатньо зручному, ефективному візуальному відображенні. Це буде окремий дашборд, на якому кожна людина зможе подивитися. Наприклад, протягом останніх декількох років, які товари поставлялися з Китаю, з Венесуели, ну або, наприклад, з Польщі. Куди вони поставлялися? В яку митницю? Окрім того, що ми покажемо регіональний розріз, з яких країн поставлялися, ми покажемо, через які митниці це все відбувалося. Окрім цього, на нашому митному трекері його основний акцент буде полягати в тому, що ми покажемо, скільки податків сплачується з того чи іншого товару. Ну, давайте для прикладу візьмемо електрочайники. Скільки за електрочайники сплачено, наприклад, в Закарпатській митниці, в Київській митниці або в Вінницькій митниці. І якщо дуже велика різниця середніх цін, мінімальних, максимальних, то можна припустити теоретично, що на тій митниці, де нижче податкове навантаження, можливо, використовують певні не зовсім чесні і законні процедури для оптимізації податкових навантажень. І це ми протягом найближчих декілька років будемо показувати, про це розповідати. І в наступному році ми хочемо застосувати окремі елементи зараз модного штучного інтелекту для того, щоб працювати з конкретними деклараціями, щоб дивитися, по якому товару може бути з великої ймовірності заниження податкової вартості і, відповідно, зменшення сплати податків. Тому підписуйтесь на наш канал, дивіться наші відео і читайте нас.